Слава Отцю і Синові і Святому Духові, і нині.
Він з кожним міг знайти спільну мову. Настільки дружелюбна людина, якої буде дуже не вистачати. Це про полеглого за батьківщину криворіжця Олександра Плужника. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Олена, давня подруга захисника.
Мы очень долго
Ми дуже довго товаришували з Олександром, гуляли в одній компанії, дуже добра була людина, завжди допомагав, з моїм чоловіком дуже добре дружив.
Олександр з перших днів війни добровільно став на захист нашої держави. За його плечима служба в АТО, тому у такий складний час для України він не міг бути осторонь. Після початку повномасштабного вторгнення воїн героїчно давав відсіч росіянам на Запорізькому і Донецькому напрямках та до останнього залишився вірним присязі. восьмого грудня під населеним пунктом Сокіл серце воїна назавжди зупинилось.
Він завжди приходив на допомогу, коли його про щось просили. Він ніколи не відмовляв.
У захисника залишилися мати, сестра та дідусь з бабусею. Справжнього героя та мужнього воїна Олександра посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Свій останній спочинок Олександр Плужник знайшов у секторі почесних поховань на кладовищі в районі Північного ге зе ка. Вічна шана та пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.